Привіт.
Привіт, привіт.
Розкажи трохи про себе.
CryptoKaratist. Основна діяльність – це знімаю подкасти, де спілкуюся з експертами з різних ніж крипти. Спілкуємось якраз безпосередньо про криптовалюти, блокчейн, технології, бізнес. Популяризую сферу криптовалют, блокчейну для населення, україномовний контент. Ну, якось так.
Круто. Як ти потрапив до крипти? Як давно в крипті?
Слухай, давним-давно, ну, перші кроки з крипти ще з 17-го року, але це точно не професійно, це перше знайомство, перші помилки, але початок чекін був саме 2017 рік.
Скільки ти максимально зливав за один день на крипті?
Так як я людина сімейна, то не буду озвучувати, бо дружина <laughs> просто не витримає цього всього. Але скажу так, слухай, якщо чесно, прям одномоментно не зливав, звичайно, були певні факапи, як у всіх, на довгій дистанції, ну, це типа нормально, і, мабуть, в якийсь момент я навіть кажу дякую, що були зливи, тому що саме вони, саме втрата грошей навчили цінити їх і навчили заробляти.
Тоді таке питання, який максимальний профіт за один день ти заробляв чи за одну угоду?
30 тисяч доларів. Це прям одна угода, зайшов, скажімо так, це був не один день, але це одна угода. Я купив на 200 доларів монету Кішуїну і зафіксив тридцятку баксів.
О, це дуже серйозно. Топ-5 монет в своєму криптопортфелі.
Перший момент — це, звичайно, ефір, all-in ефіріум, тому ефір у мене, знаєш, типу, займає 90% портфелю. Другий — це біток. Ти знаєш, він у мене не, ну, типу, більше інвестиційний, ну і типу, як любий криптан, хоч трошки, але бітка має бути. Далі це Solana, і з альти можу виділити такі монети, як Etherfi, Ethena, і, ну, давай так, типа мемчик назву якийсь ще, ну, давай хай буде МОГ.
Мгм. Непогано. Яку пораду можеш дати новачкам, які ще не в крипті, але планують входити?
Друзі, витримка. От саме головне — це витримка, тому що більшість сприймає крипту досить неправильно. Тому пам'ятайте, в крипті багато фейків, багато неправдивої інформації, але крипта — це і шанс. Тому, якщо ви готові чекати на дистанції, впевнений, може заробити кожен.
Які в тебе думки з приводу регуляції крипти в Україні?
Однозначно потрібно, тому що було б круто, щоб саме ринок крипти вийшов в легальну сферу, в легальну зону, але одна справа — це легалізація, інше розумний податок. Те, що є зараз, скажімо так, не зовсім сприйнятно. 5% те, що будуть давати в перший рік, так би мовити, амністії, це ок, це нормально, але платити податок більше, ніж 20%, ну це типа стрьом.
Добре, останнє питання. Топ-3 біржі для трейдингу.
<laughs> Я, по-перше, друзі, не трейдер, я інвестор, я більше блогер, журналіст, але ну давайте, ми сьогодні на заході у Peterson Trade і OKX, тому хай це буде OKX.
Ну, на першому місці.
Не на першому.
На першому чи ні?
На першому.
Чи ми з третьому почали?
Ні-ні-ні, давайте перше місце OKX, друге місце давайте віддамо Binance, ну і третє місце, хай це буде WhiteBit.
Воу, є. Дякую за інтерв'ю.
Дякую.